Доброго дня! Ви на каналі bambarbia tv. Найчастіше запитання від наших туристів зараз: я дуже хочу на море, але я дуже боюся летіти з якогось європейського міста. Що ви можете запропонувати? І, звичайно, зараз є дуже добра альтернатива – це автобусні тури на море, але їхати сорок п'ять годин не кожен хоче. Тому ми з компанією Аккорд Тур зараз хочемо презентувати вам дуже зручний автобусний тур, де ви так будете їхати автобусом на море, але ви будете їхати дуже комфортно. А чому? Залишайтеся з нами і ви обов'язково про це дізнаєтеся. Пане Віталію, доброго, пане Віталію, доброго дня!
Доброго дня, колеги. Дійсно, за віконечком літо і говоритимемо ми про відпочинок на морі. Як би інколи складно і важко нам не було, але ми маємо розуміти, що наш організм потребує відновлення, а найкращі ліки в цьому контексті – це, власне, гарно спланований відпочинок, ну і відпустка на морі. Говоритимемо відносно туру «Промениста відпустка» з відпочинком на морі в Бодрумі, але ще до того, як перейти до аналізу даного туру, хочу звернути вашу увагу, що компанія «Аккорд Тур» пропонує тури не лише на море в Бодрум в Туреччині, ми пропонуємо пропозиції з відпочинком на морі в Айвалику, в Мармарисі, в Кушадасах, в тому самому Бодрумі. Також у нас є представлені тури в Кемер та в Аланію, навіть ту саму. Щодо наших пропозицій, ті, які є з відпочинком на морі, вони у нас, як правило, з виїздом з міста Львів та Одеса. Що стосується туру «Промениста відпустка», то промениста відпустка стартує з міста Одеси. Рекомендуємо звернути увагу на виїзд тридцятого червня. Якщо аналізувати більш детально даний тур, то з Одеси ми їдемо в Ізмаїл. Подорожуючи до Ізмаїлу, скажімо так, ті міста, які ми проїжджаємо по території України, це можуть бути Маяки, Паланка та інші. Якщо наші туристи живуть в цих містах, то ми, звичайно, що забираємо людей, власне, по дорозі. З цим складності немає, це також елемент додаткового комфорту. Аналогічно, хочу звернути вашу увагу на те, що якщо говорити про виїзд з Одеси, в контексті даного туру він виїжджає з Одеси, то виїжджаємо ми з площі Куликове поле. Вона знаходиться поряд з ЖД вокзалом. Тобто туристи, які прибувають в Одесу з інших міст, чи це Київ, Харків, Дніпро, складності немає, власне, потрапити до місця посадки, де вже зустрітися з супроводжуючим групи і подорожувати далі, власне, по туру.
Е, важливо, дійсно, ви е, правильно зробили, що звернули увагу на те, що даний тур без нічних переїздів. Нічних переїздів у ньому немає. З основ того, що, що ми пропонуємо по даному туру, це є дев'ять днів та вісім ночей в Бодрумі, власне, на курорті. Додатково три дня дві ночі в Стамбулі та ще додатково три дня дві ночі в Болгарії в Золотих Пісках. Ну, цікавий коктейль у нас, в принципі, вимальовується. Якщо так розібратися, в основі коктейлю ми маємо Бодрум на відсотків вісімдесят. Додатково ми його заправили золотими пісками, які вважаються, ну, одним з основних морських курортів на паралелі з Сонячним берегом. Ну і, як сказати, вишенька на торті або лайм в коктейлі – це у нас Стамбул, який, по суті, своїми, ну, це є мегаполіс, який завдяки своїм всім традиціям, культурі, він, ну, він здивує. Був ти в Стамбулі раз, двічі чи тричі, ти кожного разу, коли приїжджаєш, це місто дивує. Воно має таку, таку особливість. Ну, е, якщо більш детально аналізувати даний тур, то тут важливо зробити зупиночку, власне, по, по днях і по містах, як у нас це діло відбувається. Ми виїжджаємо з Одеси. З Одеси ми переїжджаємо до Болгарії в перший день туру. Так? В Болгарії у нас ночівля, і наступний день у нас представлена екскурсія по місту Несебр в Болгарії. Місто Несебр – це є місто, яке повністю віднесено до спадщини ЮНЕСКО. Воно знаходиться на мальовничому півострові. Дана екскурсія вона входить у вартість туру. Насправді буде цікаво прогулятися з екскурсоводом місцевим, послухати його розповіді. Після екскурсії бажаючі зможуть або пройтись по сувенірним крамничкам, яких доволі таки багато знаходиться власне в цьому місці, або ж відвідати, не знаю, кафе, магазини. Ми пропонуємо винодегустацію, також ми пропонуємо додатково морську прогулянку навколо острова. Хто забажає, той може відвідати, після чого вже ми вирушаємо у другий день нашого туру до Стамбулу. Незначний переїзд в Стамбул, там порядка трьохсот кілометрів. Ввечері ми приїхали в місто, заселяємось в готель. Маємо вільний час, хто хоче, може погуляти по місту. Ну, але це все-таки вважається транзитна ніч, тому наступний день, на третій день, ми Стамбул покидаємо і їдемо в Бодрум. Переїзд, знову ж таки, до Бодруму, ми приїжджаємо у Бодрум, уже в Бодрумі ми на дев'ять днів, вісім ночей зупиняємося в одному готелі.
де у нас є сніданки та вечері. Якщо говорити про транзитні готелі по програмі туру, то у нас розміщення на базі сніданочків. Ну, все-таки на курорті ми пропонуємо сніданок вечеря. В цілому ж, якщо аналізувати ті пропозиції, які є, то в відпочинкових турах на море в компанії нашій у нас є представлені тури як на базі двохразового харчування, так і на базі повного харчування, так і є тури з повним харчуванням. Оце вже аналізуючи додаткові пропозиції, скажімо так, у туристів є змога обрати оптимальний варіант і оптимальну комбінацію для себе. Так як Бодрум – це є курорт, який розташований на стику, по суті, Середземного та Егейського морів, він доволі таки вдало розміщений до основних екскурсійних об'єктів, ті, які розміщені на території Туреччини. Тут е, варто зауважити, що поряд з Бодрумом знаходиться одна з основних е, історико-культурних пам'яток Туреччини – античне місто Ефес. Е, в античному місті Ефес збереглося надзвичайно багато пам'яток архітектури. Ну, одна з них – це храм Артеміди, який відносять до восьми чудес світу. Е, напевно, основним, одним з основних елементів відвідування під час відвідування цієї екскурсії буде відвідування будиночку Діви Марії, де вона провела леву частку свого життя разом з апостолом. Також поряд з Бодрумом знаходиться Памуккале, Дальян мальовничий, де все пронизано річками і люди пересувають, пересуваються виключно на катерах. Паралельно з ось цими основними екскурсіями в Бодрумі ми пропонуємо також, ну, стандартні базові екскурсії, які є характерні для, для усього турецького побережжя, типу дайвінга, джипу сафарі, яхт-пікніка. Тобто в Бодрумі скучно однозначно не буде. Що стосується готелю, ну, як правило, це одне з основних питань відпочиваючих на морі, де ми все-таки будемо розміщуватися. У нас є базові готелі, власне, на побережжі і в даному, на даному курорті також. Для виїзду тридцятого червня у нас запланований готель The Hello. Це хороший готель категорії три зірочки плюс, що знаходиться на другій лінії. Побудова, в принципі, як і більшості готелей на побережжі, в білих тонах, багато зелені, ну, красиво. Відпочити дійсно буде, відпочинок буде приємний. Дев'ять днів, як я кажу, ми проводимо в Бодрумі, після чого вже з Бодрума ми повертаємося в Стамбул, де ми знову ж таки поселяємось в готель, і тут у нас вже буде насичена екскурсійна програма в Стамбулі. У нас буде на наступний день екскурсія по Стамбулу, яка входить у вартість туру. У нас будуть додаткові екскурсійні програми в Стамбулі.
Знову ж таки, цей день ми повністю присвячуємо Стамбулу. Ввечері ми переїжджаємо до Болгарії, там робимо транзитну ніч. І на тринадцятий день ми повертаємося до, до Одеси. Приїзд стараємось організувати, власне, до двадцять третьої нуль нуль, до того комендантського часу, який є спланований, в принципі, в місті Одеса з нуль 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 до п'ятої ранку, щоб також туристам було комфортно, власне, повернутися додому. Це все в розміреному темпі. Доволі таки цікаво. Які у вас будуть питання?
Так, питань в мене є дуже багато. Це найчастіші питання наших туристів.
Чудово.
Основне, перше, от дивіться, кордон. Він взагалі важкий?
У нас насправді доволі таки цікаві кордони по даному туру. Чому? Тому що, виїжджаючи з Одеси, переїхавши в Ізмаїл, у нас буде паромна переправа, яка знаходиться в Орлівці та Ісакчі. Ну, тобто ми маємо першу фішечку, тобто люди, виїжджаючи з України, вони будуть переправлятися паромом. Паром, він триває буквально хвилин п'ятнадцять, скажімо так, з одної з України потрапити в Румунію. Але це по-своєму, скажімо так, цікаво. Часу, час, це не є часозатратним, скажу так. Чому? Тому що, в принципі, переправа працює згідно графіку і, ну, з тими об'ємами, які є наразі, вона справляється. Ми не витрачаємо багато часу, власне, при цій переправі. В подальшому у нас є кордон Румунія-Болгарія. За рахунок того, що, в принципі, при перетині України та Румунії ми маємо, Румунії та Болгарії, перепрошую, маємо достатню кількість пропускних пунктів,
Угу.
кордони справляються з тим потоком, який є. І, ну, вдається в повній мірі реалізувати програму.
Угу, зрозуміло. А друге питання, чи є якісь вікові обмеження для дитячого відпочинку? Чи просто, ну от, може поїхати мама з дитиною там два-три роки в цей тур?
Ні. Насправді ми, віта... ми вітаємо е- і навіть немовлят, і діточок і рік, і, і старше, і навіть молодше з мамами в наших турах, тим паче відпочинкових. Ну, це, це, це для того і робиться, насправді, щоб наші діти відпочивали. Погодьтеся.
Так, так, звісно, але просто, ну, може, є якісь нюанси? Ні, немає.
Ні, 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 ні.
Так, добре.
Ні.
А скажи, будь ласка, а автобуси, вони е, облаштовані для дитячого відпочинку? Там щось додаткове, можливо, для дітей? І ще дуже важливе питання – це туалет в автобусах є, чи це якось облаштовується просто на зупинках?
В автобусах туалет, звісно, є, але ми, ну, дану опцію не рекомендуємо використовувати.
Угу.
Ми стараємося організувати зупиночки кожні дві-три години.
Угу.
Таким чином, щоб людям було комфортно, власне, під час зупинок.
використати час.
Все, зрозуміло.
Що стосується додаткових елементів, звісно, що в автобусі однозначно з групою працює професійний супроводжуючий групи, який від початкової місця посадки Одеси, закінчуючи Одесою вже на поверхні, він весь, весь цей час проводить з групою, консультує додатково, подає необхідну інформацію щодо місцевої валюти, щодо тих самих кордонів, ви вірно зазначили, щодо екскурсій, щодо планування часу. Людина, яка робить все, все, щоб якомога полегшити, власне, туристам пізнання нових для себе країн. Вже ще за день до туру, як правило, наші супроводжуючі групи виконують обдзвін туристів і з додатковим, скажімо так, питанням чи ну, додатково консультуючи їх відносно туру, відносно того, що краще з собою взяти, які, яку, які краще, ну, що краще врахувати при плануванні, власне, даного туру. Тому тут в, дані, в даному контексті доволі таки все чітко і злагоджено спрацьовано.
Угу. Добре, зрозуміло. А може є Wi-Fi в автобусі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Насправді ми орендуємо транспорт і в залежності від типу транспорту, комплектації автобуса, інколи буває таке так, що є Wi-Fi. Ми рекомендуємо насправді нашим туристам зараз доволі таки відкрита, є змога користуватися роумінгом відносно недорого для громадян власне України за кордоном. Наші мобільні оператори, вони пропонують хороші, хороші пакети і хороші, на хороших умовах. З урахуванням того, що зараз наших людей доволі таки багато в Європі. Ну, це також, це дійсно є, і тому, в принципі, окей, коли є Wi-Fi в автобусі, коли він є в готелі, коли він є в громадських місцях, але ще краще, коли він є і власному.
Так, сто відсотків. Ну, стосовно того, що наші мобільні оператори дають гарний роумінг, це факт. А, Віталію, скажіть, будь ласка, от ви все правильно сказали, що зараз дуже багато туристів, які вже за кордоном. Чи можна приєднатися до туру з Болгарії? Ті туристи, які зараз в Болгарії, вони можуть приєднатися?
Звісно.
Можуть.
В Болгарії, в Болгарії, в Румунії все, що у нас, всі міста, всі локації, які у нас проходять по маршруту, ми, ми даємо опцію на приєднання і на від'єднання також. Що стосується, власне, оцих турів до Туреччини, до балканських країн.
Угу.
З цим, з цим питань немає, складності також.
Добре, тобто, в принципі, людина може сісти в Україні, поїхати з вами в тур, а потім залишитися в Болгарії і там, наприклад, ще тиждень відпочивати.
Так, вірно.
Ага.
Або ж ця людина може приєднатися до нас в Болгарії в другий день туру чи в перший день туру і від'єднатися на передостанній день туру також в Болгарії, або ж повернутися до України і тим самим, скажімо так, замовити і тур, і відпочинок, і проїзд з поверненням додому. Ми завжди раді вітати наших людей вдома.
Ну так. Так, дякую дуже за цю відповідь. А, скажіть, будь ласка, ще стосовно екскурсій.
А я так розумію, що всі екскурсії, які в Туреччині, саме в Бодрумі, вони всі факультативні, вони всі будуть за додаткову плату. Там немає екскурсій, які є.
Вірно. Ні, немає. Ви вірно розумієте, Бодрум, в Бодрумі, в принципі, представлені факультативні програми. Е, з, з екскурсій тих, які у вартості, у нас є дві екскурсії, це Несебр та Стамбул, власне, в Турції.
Угу. І ще таке питання, ви казали, що є можливість обрати готелі з харчуванням, наприклад, все включено, але це, я так зрозуміла, якісь інші програми, якісь інші...
Це в контексті так, інше, власне, власне, є різного роду, різ, різного роду пропозиції, е, де, де, де можна також вибрати готель, але вже на базі, наприклад, все включено.
Тобто у цьому турі ми не можемо обрати все включено?
До То в цьому турі у нас курорт, сніданок, вечеря, транзитні готелі Болгарія, Туреччина, Стамбул, це на базі сніданків. В Стамбулі ми розміщуємось, як правило, в центрі міста, тобто хвилин десять до Гранд-базару, до основних історико-культурних об'єктів. В Бодрумі наш готель, він знаходиться, власне, на самому курорті, поряд з центром сто п'ятдесят метрів до моря. В Болгарії, в Золотих Пісках, у нас готель також поряд з морем.
Mm.
Це морський тур.
Я зрозуміла. А і ще зараз дуже часте запитання від наших туристів стосовно паспортів. Чи можуть їхати люди з подовженими паспортами або з небіометричними паспортами?
Продовжені паспорта. Так, небіометричні паспорта за умови, якщо людина має візу категорії Шенген Мульти або ж хоча б болгарську мультивізу Шенген.
Хоча б болгар...
Тому ми, ми, ми рекомендуємо все-таки людям робити, робити біометричні паспорта. Ну, зрозуміти вірно, скажімо так, той термін і ті кошти, які необхідно витратити на відкриття візи, вони зараз вже є більшими за ту суму, що, що необхідна для відкриття біометричного паспорта і часу. Ну, і прерогатива паспорт – це все-таки десять років, а віза вона є на якийсь конкретний період.
Ну так, так, це такий дуже вагомий факт. А ще скажіть, будь ласка, стосовно дітей. Чи може поїхати самостійно дитина, якій, наприклад, сімнадцять років, без супроводу дорослих?
Так. Без супроводу дорослих вісімнадцять і старше. Я вам повім, ну, ситуація така, що е, Митна служба України дітей віком шістнадцять плюс, вона пропус-, скажімо так, за умови надання доручення від батьків е, пропускає, тобто випускає з території України. Але от що стосується румин, румунської митної служби, тут у нас є складність. Румуни все-таки просять діток до вісімнадцяти, від вісімнадцяти років і старше.
Оце є, скажімо так, особливості країн.
О, тобто, якщо, наприклад, в мене мама запитує, чи можу я відправити там свою доньку з подружкою, яким по сімнадцять років, без супроводу, ну, вона не їде і немає дорослих знайомих в неї автобусу.
Маємо розуміти цей момент.
Чи може вона може зробити доручення, наприклад, на супроводжуючого, і супроводжуючий буде... Е...
На, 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 ну, насправді це відповідальність.
Ага.
Це надзвичайно велика відповідальність. Я вам, ну, дітки і їхнє здоров'я в ситуації, ну, рекомендуємо так.
Тобто мама має їхати з дітьми і відпочивати.
Це може бути мама, це може бути сестра, ну, хтось знайомий, якщо є старша людина, яка, яка несе відповідальність. Ну, це, це є колосальна відповідальність.
Добре, я зрозуміла. Тобто матерям теж треба відпочивати і нічого страшного, що дитині сімнадцять років треба їхати разом з нею.
Це вірно.
А, з цим зрозуміла. З маленькими дітьми тоді, в принципі, теж. А, е, вчора в мене була туристка, яка запитувала за тур, е, ну, приблизно такий самий, і вона запитувала м, найближчі дати, і вона вже не встигає зробити дитині паспорт, а дитина в неї вклеєна до паспорту. Така дитина може поїхати? Може поїхати.
Може.
Угу. Ну, в мене, в принципі,
До, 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 до Болгарії так. Я вам скажу, що, скажімо так, якщо мова до Болгарії і Туреччини, якщо мова би була, для прикладу, про Польщу та Угорщину, тут би виникло питання, тому що
ну, вона в Туреччину хоче, вона не хоче в Польщу.
так, можна, можна, можна.
<laughs> Так, стосовно моїх запитань, в принципі, і тих запитань, що частіше стосуються автобусних турів, то в мене, в принципі, все. Тоді я думаю, що ми з вами будемо закінчувати. Я щиро вам дякую, пане Віталію, ви дуже добре... Так, ви так дуже добре розповіли за тури.
Дякую вам.
Я думаю, що навіть якщо там якісь запитання залишилися, то туристи просто залишать їх в коментарях. Ми з радістю відповімо на всі запитання. А взагалі, в принципі, краще телефонуйте і замовляйте, тому що дата тридцяте нуль шосте, воно здається, що ще два тижні, але вони дуже швидко промайнуть і автобус може поїхати без вас, і це буде дуже сумно. Тому телефонуйте, ми вас чекаємо, чекає на вас і Туреччина, і Болгарія, і ваш відпочинок. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую вам.
Дякую.
Bambarbia, bam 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 bambarbia, ba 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 bam bam bam.